Зі сльозами на очах вітала наших випускниць. А зараз, шановні, вам слово. Отож, до слова запрошуємо випускниць.
Це було одинадцять років тому. Хоча ні, моє знайомство з цією школою почалося ще раніше, в дитячому садку «Плекання». Там я познайомилася зі своєю майбутньою однокласницею Елеонорою, але навчатися разом ми почали вже у дев'ятому класі. Після садочка я пішла до початкової школи, де мене навчили читати, танцювати та писати. Це було приблизно так.
Ну что, девчонки, что у вас сейчас будет? Что у вас сейчас будет? К чему вы готовитесь? А в честь чего утренник? Да, и кто вы? Угу. Понятно. Хорошо, давайте.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала серденько усім, немов фея, і добра, і мила. Вона була для нас всім.
У свої обійми нас прийняла середня школа з новими вчителями, з новими предметами. Ми дізнавалися багато нового, робили відкриття. І поруч з нами завжди були наші куратори, які нам допомагали, оберігали, були нам як мати. Спасибі вам!
Скажи мені, де ти тепер живеш? Я хочу знати про тебе все. Я колись було, чекаю тебе. Ми з тобою всі запали вогонь. Танцюй світане світ оплески. Не гадай, але знай, я є не мама, тобі не мама. Я не надовго, назавжди. Це не життя. Come baby, I
Не кажи, що в тебе це то є флюїди, бурлить гаряча кров. І до голови такі сняться сни. Для мене це лиш осінь відчуття. Коли сьогодні є сенс свого життя. Не мій не гадай, але ти знай, я є не мама, тобі не мама. Я не надовго, назавжди. Це не життя. Come baby, just be yours. Я є не мама, тобі не мама. Я не надовго, назавжди. Це не життя. Я є не мама, тобі не мама.
Шкільне життя вирувало, ми грали вистави, брали участь у різних конкурсах та олімпіадах, і ми не помічали, як ми росли. А в дві тисячі одинадцятому році ми отримали наші перші, наше перше свідоцтво про освіту та просили Олену Миколаївну залишити нас ще трошки у школі. Ну, ось так.
Ти трохи старше сьогодні виглядаєш, провчився дев'ять, але цього не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, у них залишилось багато ще ідей, і ще не раз одягнеш форму і не бачи перший клас, в якому вчився тільки як тобі, не пускай у мандри ти на школу, бо ми ще хочем лиш трохи, трохи підрости. А нещодавно були такі маленькі, тепер одразу взяли і підросли. Життя доросле Нам ще далеко, але з дитинства вже знаю, що пішли іще не раз. Одягнеш форму і нехай піде свій клас, як вчиться, і як ходити не гуляй, у дитина школу, бо ми ще хочемо трохи, підрости ще не раз. І ще не раз. І ще не раз. І ще не раз.
Сьогодні ми хочемо висловити слова вдячності усім тим, хто йшов з нами та вів за руку, навчаючи мудрості. А це люди, які допомагали нам здобувати знання та ділилися житейським досвідом.
Здавалось, часу так пройшло багато. Здавалось, радості не буде меж. І ось прийшло воно, останнє в школі свято. Та радості нема, і сміху теж.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати. Але найголовніші слова нині вам, улюбленим, рідним учителям.
Рідні наші, любі й милі, людьми нас бути ви навчили, батькам допомагати і їх шанувати. В школі були ви нам і мамою, і татом.
Дуже ми хотіли, щоб всі ви раптом захворіли. І чи на місяць, чи на рік один оголосили у школі карантин.
Щоб математики забули про урок, щоб з уроку швидше пролунав дзвінок.
А зарубіжка на уроці щоб заснула, а українська зошити забула.
Щоб на фізиці всі, всі, всі предмети поламалися, на хімії всі колби розірвались.
І щоб перерва сорок п'ять хвилин тривала, а на урок лише десять вистачало.
Щоб прилетів моринець змій і вкрав інформатика разом з його комп'ютером.
А вчителі найестетичніших наук, узявши ноти і пензлі до рук, нехай би творчо відпочили, поїхавши десь на Сейшели.
А щоб історики у Спарту всі пішли і дорогу назад довго не знайшли.
А вчителі англійської скупили словники, щоб в них знайшли оселю павуки.
А вчитель ще про Deutschland говорив, нехай би у Німеччині з рік пожив і нас до себе в гості запросив.
Щоб з біології учителька таксяк, зібравши мікроскопи і пробірки у рюкзак, пішла в пустелю чи у гори, то наостанок хай на море вивчати фауну і флору.
А щоб на фізкультурі дощ йшов, і щоб вчитель не прийшов, і завалився, щоб спортзал, але у нас сьогодні.
Знаєте, Олена Миколаївно, сьогодні день останній, день прощання. Пробачте нас, це жарт лиш, а не бажання. Ми хочемо, щоб ви були здорові, щоб жили в радості, достатку і любові. Чекайте завжди від нас вістей. І обіцяйте щиро нас зустріти, коли ми в школу приведемо своїх дітей.
Не вистачить у світі сотень мов, щоб висловити те, наскільки ми вам вдячні. В нашій душі висіла любов. Мабуть, на все завжди виростилась, нам ви це пробачте. Ніхто у світі не замінить вас, ні до кого в світі так не хочеться в обійми. Коли ви поруч, тихо плине час, Тепер ми станемо опорою для вас. Повірте, ми вже досить сильні. Материнські казки досі гріють уві сні. Ми будемо читати їх на ніч нашим дітям. Мовчання неньок то пісні, що грають в серці сонцем і барвистим цвітом. Батьки навчили нас тримати слово. Всю ніжність чоловічу вони вклали у доньок. Лише до тата хочемо знову і знову, коли не знаємо, як прийняти життя урок. Матусі, ви такі красиві, і з кожним роком час дарує вам чарівність. Такі тендітні і такі сміливі, ви виховали в нас свою безмежну щирість. Лише з татусями почуваємось безпечно. Для ваших чарівних принцес ви завжди королі. У нас ростили ви повагу, гречність. І вам в подяку відкриваємо світи нові. Ми зовсім вже у вас дорослі, і наші мрії розлітаються жар-птицями по світу. З онуками будемо заходити до вас у гості. Наших дітей ви будете навчати алфавіту. Ми на порозі нового життя. Ми просимо часу ще хоча б одну хвилину. Без вас немає нас майбуття. Ми вдячні кожному із вас за вашу чарівну дитину.
Ясний день, вересень, ромашки, бант, кіски, першокласники, двічі два, буквар, п'ятірка, у класі перше прибирання.
Фараони, глобус, карта, розмальована парта, плуг, Піфагор, кислоти, Лев Толстой, протоки, ноти, друк, доконтрольна підготовка.
І шпаргалок заготовка, танці, турбохід, гітара, поцілунок, за чверть пара, квіти у вікні. Чому так сумно мені?
Ну от, здається, і все. Школа закінчена. Уроків більше ніколи не буде. Таке дивне слово ніколи.
Все буде: інститут, сім'я, діти, робота. А ось школи вже не буде. І дитинства вже не буде. Дитинство пішло.
Воно йшло по краплині, тихо й непомітно, з першими літерами на дошці, з коротенькими платтячками, з пронизливими дзвінками, які дорожчі всіх теорем на світі. Зі знайомим
Звичним голосом класного керівника, а за вікном йшов дощ.
У класі запалило світло, і під визначення Любові Тетяни Онегіну списували математику, доводили недоведені теореми.
приписували Ньютону нові закони, і все було добре, а дитинство йшло. Пора дорослішати і прощатися зі школою, яка стала нам рідною.
А вам, вчителі, хвала і честь. І не подумайте, що це наші лестощі. Героїчно билися ви за нас і з нами, і ми пишаємося дуже вами.
Олена Іванівна. Марія Богданівна, поздравляю вас.
Дякую.
Власне, це було їхнє фінальне слово. Напевне, це були останні слова, сказані ними як учнями школи Тріумф. Ідучи з неї, вони дійсно брали серця, в яких була любов, щирість, доброта, всі вміння і таланти, всі свої знання із цим серцем віддали їм вчителі. І я зараз хочу попросити батькам, батьків сказати теж своє слово. Я думаю, у кожного із вас вони знайдуться. Ну, з відмінниць почнемо, правда?